Всім привітики! Сьогодні ми майструємо неймовірну красу. Віночок із бусинок та квіточок із фоамірану. Дуже-дуже красиво та витончено виглядає на голівці, як в дорослих, так і маленьких красунь. А також не потребує багато матеріалів на виконання. На моєму каналі є дуже багато схожих віночків. Цього разу я вирішила ще раз вам показати більш детально та нагадати, яку красу можна створити за лічені хвилини. Розмір віночка коригується за допомогою стрічки та петельок, які ми зробимо в майбутньому в дротику. А тепер давайте нарешті будемо майструвати. Для гілочок нам знадобиться бісерний дріт, а також бусинки 8 мм. Можна використовувати за бажанням більші чи менші бусинки. Вони також будуть виглядати на віночку красиво, залежно які квіточки ви будете використовувати та яким дироколом ви будете їх робити. Нанизуємо першу бусинку, тримаємо кінчики пальцями міцно і починаємо прокручувати багато-багато разів дріт, доки він не стане суцільною лінією. Ось така от одненька гілочка. Таких гілочок нам треба зробити 3, а потім з'єднати між собою. З дротом працюємо дуже-дуже акуратно, так як тут велика загроза того, що ви можете поколоти пальці. Не дуже люблю робити через це віночки із гілочок, але що не зробиш заради клієнтів.
Нам знадобиться для віночка приблизно 20 штук таких гілочок, але ви на свій власний смак та розсуд можете збільшити чи зменшити їх кількість, в залежності від того, як ви хочете розташовувати гілочки одна від одної та яким запишним має бути ваш майбутній віночок. Тепер це все відкладаємо в бік і будемо працювати з фоаміраном. У мене товщина 1 мм. Також додатково я візьму аркуш білого паперу, може бути і кольорового паперу, накладемо зверху на фоаміран, щоб квіточки вирізалися легше і щоб в них зберігався зовнішній вигляд, щоб вони не рвалися. Отже, накладаємо папір поверх фоамірану, вкладаємо в дирокол і починаємо акуратно вирізати наші квіти. Витягуємо квіточки з дирокола, оббираємо від паперу та будемо їх трішки підкручувати за допомогою гарячої праски. Я завжди вмикаю праску на максимум, також обов'язково слід не забути вимкнути пару. Далі ми по черзі акуратно прикладаємо квіточки до праски і одразу формуємо зовнішній вигляд, щоб вони, пелюсточки оці, не закручувалися. Зразу їх пальцями акуратно направляємо в той бік, куди потрібно. І так робимо з кожною квіточкою. Для серединок я обрала півбусинки 6 мм, ви можете обрати більші чи менші, це вже також на ваш смак та розсуд, а також залежно від того, що у вас є в наявності. Також можна одразу брати цілу бусинку, туди прокрутити дріт і використовувати це як серединку для нашої квіточки, але тоді вже доведеться робити отвір і вставляти туди дріт, щоб квіточки гарно виглядали. По черзі я наклею на кожну квіточку півбусинку і далі ми будемо безпосередньо вже пробувати плести наш віночок.
Для каркасу нашого віночка знадобиться дріт від 1 мм. Скручуємо дві дротинки докупи, якщо дріт не дуже великий за розмірами, і одразу формуємо петельки. Спочатку я кручу петельку з одного боку, і аж вже в кінці, коли я виплітаю цілу гілочку, цілий віночок, я тоді вже роблю другу петельку. Чому не роблю одразу? Тому що я в процесі того, як плету віночок, бачу, скільки штук і як мені розподілити гілочки та квіточки у процесі роботи. Отже, я зробила петельку, тепер за допомогою тейп-стрічки я фіксую цю петельку і водночас маскую те місце, де я приплітала дріт. Далі ми беремо кожну гілочку і акуратно її приплітаємо до дротинки. Слід зауважити, що кожну оцю гілочку ви можете прикручувати також на свій власний розсуд. Можна зробити так, щоб всі гілочки дивилися за напрямом росту, а можна зробити навпаки, щоб з однієї і з другої сторони гілочки направлялися ближче до центру. Але тоді вам доведеться виплести спочатку один край і потім вже з іншого почати плести зовсім в інший бік до центру решту гілочок. Краще одразу фіксувати одну гілочку і одразу фіксувати тейп стрічкою, аніж приплітати дві гілки і потім вже обмотувати тейп стрічкою. Так вам буде трішки важко і може бути таке, що видно буде тейп-стрічку на лініях зіткнення оцих гілочок. Тому краще одразу по черзі прикладаємо гілочку, приплітаємо її до дротинки і зразу фіксуємо тейп стрічкою. Цього разу я обрала таку модель віночка, що мої гілочки з перлинками будуть дивитися всі на першу петельку. Тобто я буду їх робити за напрямом росту. Так, тут ми вже, коли доплели всі гілочки, завершуємо роботу, робимо другу петельку і обмотуємо тейп стрічкою. Далі я собі додатково вирішила ще для краси і для маскування якихось там недоліків, можливо, я завжди беру ось таку от ліану, плющ ліани, і одразу обмотую ту гілочку, яку я виплела, за допомогою цього плюща ліани.
Ось так от поза гілочки я акуратно закладаю і дивлюся так, щоб листочки більш-менш рівномірно розподілялися з однієї і з другої сторони. Обмотати ліаною нашу гілочку не просто, тому що стоять на заваді оці перлинки, які ми прикрутили, але все одно воно вартує тієї краси, яка виходить в результаті. І як ви бачите, то я час від часу фіксую оцю ліану за допомогою силіконового клею. Тобто трішки проплітаю, фіксую і далі знову плету до кінця нашої гілочки. В кінці нашого віночка треба також зафіксувати за допомогою силіконового клею оцю ліану і відрізати зайве. І далі вже безпосередньо ми будемо наклеювати наші квіточки, які ми зробили заздалегідь. Ось така уже красивенна гілочка у нас вийшла. І, до речі, у мене багато хто замовляє такі гілочки без квіточок. Навіть замовляють різноманітні в кольорах. Тепер ми приклеюємо наші квіточки, дивимося вже самі собі на власний смак та розсуд. Можна навіть по дві приклеювати з однієї та другої сторони, це вже залежно від ваших уподобань та уподобань вашого клієнта. Я приклеюю рідко квіточку одна від одної, бачите, ось так от можна клеїти, як я показувала. Я приклею рідко, тому що це було бажання клієнта. Ось так от приблизно через 5 см я наклею кожну чергову квіточку. Намагаюся приклеювати квіточку ближче до листочка, щоб краще вона зафіксувалася, і трішки притримую пальцями, щоб уже, напевно, зафіксувати клей.
Все, наш віночок майже готовий. Залишилося взяти стрічку. Я беру вузеньку стрічку 6 мм, невеличкий відрізок. Також я беру на свій власний розсуд, приблизно 1 метр. Це вже також можна спитати вашого клієнта, яка довжина стрічки йому подобається. Обпалюю кінчики і вкладаю акуратно в петельки, які ми зробили з вами заздалегідь. Зав'язую бантик чи просто опускаю стрічки донизу, і наша робота готова. Я дуже надіюся, що вам сподобався сьогоднішній майстер-клас, що він вам обов'язково знадобиться в майбутньому. Бажаю вам творчих успіхів. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також, звісно, підписатись на мене, адже в мене на каналі ще дуже багато цікавих майстер-класів. Також при нагоді запрошую вас у свій інстаграм. Там я навчаю відеозйомки та монтажу на телефоні. Також в мене є багато безкоштовних та платних курсів по розвитку сторінок та продажах. З нетерпінням чекаю на вас у своєму директі.